Абетка професії. А. Артистка. Артистка виступає, ніжну пісеньку співає. Ще, артистко, заспівай, серце співом звеселяй. Б. Бухгалтер. Складна в бухгалтера робота, під силу лише бегемоту. Він помилок не боїться, йому в підмогу рахівниця. В. Ветеринар. Ветеринар вусатий може звірів лікувати, тигренят і левенят, ще й маленьких кошенят. Г. Гімнаст. Гімнаст він чемпіон, завмер повен стадіон. Бачити його всі раді на спортивному снаряді. Д. Двірник. Двірник зранку мете листя, тож подвір'я в нього чисте, траву й квіти поливає, про порядок завжди дбає. Е. Електрик. Наш електрик самоука, не мав часу на науку. Так з дротами мудрував, що надовго струм пропав. Є. Єгер лісовий мисливець, пішов до лісу по гостинець. Зранку вже заліз на гілку і чекає перепілку. Ж. Жонглер. Жонглер, його тарілочки літають, наче білочки. Дивувався котик з такої роботи. З. Закрійник. Закрійник добре знає справу, шубку викроїв на славу. Шубка вийшла, що картинка, буде грітись взимку свинка. І. Й. Інженер. Ось вусатий інженер, він будує храм тепер. Вежу білу та високу оглядає пильним оком. И. Сировар наш засмутився, сир лежав та десь подівся. Тут помітив сировар, з'їли миші весь товар. К. Кондитер. Кондитер майстер справи, випікає торт на славу, з крему робить візерунок, буде мамі подарунок. Л. Льотчик. Льотчику з його кабіни видно луги й полонини, понад хмарами літає, вітер буйний обганяє. М. Машиніст. Машиністові дорогу. Рушив поїзд наш потроху, скоро край далекий стріне, теплим вітром, морем синім. Н. Носій. Носій ніс незвичну ношу, взяв за неї добрі гроші. На перон ніс кавуна й кошенятко товстуна. О. Охоронець. Наш відважний охоронець, він тепер стоїть в дозорі. Є гвинтівка і патрони, тож надійна охорона. П. Поштар. Поштар приніс газети і бабусин лист з портретом. Зве старенька дітлахів, напекла їм пирогів.
Р. Рибалка. Рибалці на гачок упіймався судачок. Зварить юшку він смачненьку, пообідає хутенько. С. Сантехнік. У сусіда у Івана вчора зникла вода в крані. Сантехніка додому кличе, а той вже приходив тричі. Т. Турист. Пройшов немало він доріг, бо мав гітару. Пісня добрий помічник і надійний провідник. У. Учителька. Учителька кішка, строга лише трішки. Увесь клас завмер котячий, слухають усі задачу. Ф. Факір. Факір він знаменитий, дощ цукерок просять діти. В світі може все факір, тільки в диво ти повір. Х. Художник. Художник часу не марнує, портрет Хотабича малює, роботу має закінчити і буде чай з халвою пити. Ц. У годинника дві стрілки, скачуть прудко, наче білки. Цифри є на циферблаті, можна час по них узнати. Ч. Чоботар. Ремонтує чоботар черевиків 10 пар. Допізна завжди працює. Всі його за це шанують. Ш. Шофер. Шофер веде машину, шарудять новенькі шини. Він сигналить всім підряд, поспішає до звірят. Щ. Щітка. Щітка чистить черевики і маленьким, і великим. Черевики в кошенят, наче дзеркало блищать. М'який знак. Ось письменник знак м'який, пише вірші залюбки. Все, що вийде з-під пера, прочитає дітвора. Ю. Юрист. Юрист готовий радо дати кожному пораду. Всі закони добре знає і права він захищає. Я. Я допоможу малятам алфавіт запам'ятати. Я веселий баранець. Хто навчився, молодець. Кінець.